Як Геґрід забирає Гаррі, він веде його до алеї Діагон. Саме в цей момент там випадково перебуває професор Квірел, слуга Волдеморта. Під час зустрічі всі чарівники та відвідувачі дірявого казана вітаються з Гаррі, але єдиний, кого Геґрід цілеспрямовано знайомить з ним особисто, це Квірел. Коли інші люди відступають, Геґрід завершує випадкове знайомство та забирає Гаррі. Потім він окремо згадує про Квірела, хоча в барі вони зустрічали багатьох інших людей. Ймовірно, що ця зустріч була заздалегідь спланована Геґрідом і Волдемортом, щоб його слуга зміг зустрітися зі своєю жертвою. Одразу після того, як Геґрід знайомить Гаррі Поттера з Квірелом, він залишає хлопця самого, повертаючись до місця, де щойно був Волдеморт. Пізніше Геґрід купує Гаррі білу полярну сову на ім'я Гедвіга, дуже помітного птаха, якого легко відстежити. У Кубку вогню Сіріус пише Гаррі листа, де той каже, щоб не використовував Гедвігу і змінював сов. Рон дивується, а Герміона пояснює, що Гедвіга привертає надто багато уваги, вона занадто помітна. Полярна сова, яка постійно повертається до його схованки. Геґрід, піклуючись про інтереси Волдеморта, спеціально купує Гаррі найбільш помітну сову, яку легко відстежити та спостерігати. Це виглядає ще підозріліше, враховуючи, що він зробив це після зустрічі з Квірелом, який носив на потилиці Волдеморта. Далі у розмові з Гаррі Геґрід каже, що Волдеморт насправді не помер. Незважаючи на слова Геґріда, віра в те, що Волдеморт вижив, є абсолютно нехарактерною для чарівного суспільства. Крім того, цей коментар виявляється не просто точним, а й дуже специфічним щодо реального стану Волдеморта.